Унікальну виставку історії чину Василія Великого відкрили у Львові. На ній світлини представників чину, стародруки, картини живопису. Василіанський чин діє протягом 400 років. До нього входили священники, переслідувані за своє віросповідання. Відтак проповідували християнство у повній секретності. Виставка триватиме до кінця вересня. Її приурочили до 1025-річчя хрещення Київської Русі.
Василяни перше за все старалися виховати нове покоління і особливу увагу звернули на молодь, щоб вона дістала освіту і щоб мати провідників не тільки на духовній ниві, а навіть на світській ниві.
Маємо комплекс книг з бібліотек василіанських, тобто це видання європейське латиною, польською, французькою з XVIII століття. Також цікаво, стародруки цікаві, фотографії цікаві. Маємо видання міжвоєнних василіанських друкарень з матрицями.